Подорожі кличуть у далечінь, мандрувати світом і шлях один, щоб не заблукати в тих течіях, у всьому допоможе феєрія, феєрія.
Сьогодні, дякуючи партнеру нашої передачі, туристичній фірмі «Феєрія», ми продовжуємо розповідь про справжнє європейське диво. Розкішне, чуттєве, багатобарвне, несподіване, звабливе, до того ж неоцінене як належить, принаймні українськими туристами. Утім, щороку маємо можливість подарувати собі справжнє свято, струсити геть щоденні клопоти і пірнути з головою світ фантазій, мрій, жартів, провокацій, побайдикувати поміж обридливих страховиськ і дуже пікантних красунь, по-дитиному сміятися і радіти кожній миті життя. Це диво зветься карнавалом, а відбувається воно наприкінці лютого в Голландії, у Маастрихті. Чому тут? Бо саме в цьому невеличкому місці на півдні Нідерландів найбільший, найрозкутіший, найстрокатіший карнавал у Європі, навіть порівняно з більш відомим венеціанським. Здається, маастрихтці не надто переймаються, скільки і з яких країн понаїде до них зівак. Вони влаштовують свято для самих себе, їм добре й так. Утім, коли вже на карнавал потрапляють гості, вони на чотири дні дійства стають його учасниками на рівних правах із господарями. І, можна сказати, перетворюються на мастрихтців. Тепла й приязні вистачає всім.
Карнавал в Маастрихті знаменитий перш за все парадами духових оркестрів. Так вони ходять від кафе до кафе, від ресторану до ресторану, і там їм наливають або пиво, або єневер. Від цього свято тільки веселіше.
Карнавал, крім уміння розслаблятися, потребує ще й неабиякої витривалості. Рідко хто в ці дні дозволяє собі поспати нормовані сім-вісім годин. Звичайно, можна і так, але ж скільки цікавого пройде повз очі. Таким чином, старт перегонам дано. Найцікавіше розпочинається.
Партнер програми мережа туристичних агенцій «Феєрія мандрів».
Можна припустити, що у плані заходів, що як раритет, либонь, і досі лежить на письмовому столі принца, красуються жирні галочки навпроти таких пунктів. Парад дітей і родин у центрі міста, під час параду і після нього карнавал на всіх вулицях, площах і пабах аж до самого ранку.
Найприємніше планувати було, поза сумнівом, оце, останнє, до самого ранку. Карнавал. Адже тут раду собі давали самі мешканці міста, і за них принцеві можна бути спокійним. Адже карнавал ні більше, ні менше протягом багатьох століть це спосіб життя мастрихтців. Науковці й досі сперечаються про витоки цього дива. Ймовірно, воно прийшло в Лімбург, голландську провінцію, центр якої, власне, Маастрихт, із Бургундії. А от в які часи, певності немає. Чимало фахівців вважають, що карнавал – дітище до християнської доби. Оскільки відбувається він наприкінці зими, його пов'язують із сподіваннями на оновлення природи, на родючість землі, народження нового життя. Хай там що, а весну, з карнавалом чи скромніше, але неодмінно радісно зустрічали повсюди і повсякчас. Інші вчені твердять, що вік карнавалу не такий уже й великий, і що з'явився він, власне, за доби середньовіччя. Звертаю увагу те, що одразу після останнього дня карнавалу розпочинається Великий піст. На зв'язок цього дійства з християнством натякає популярність числа одинадцять, що протиставлено десятьом заповідям і має в християнській традиції значення зла, диявола. Якою б не була природа карнавалу, але поза сумнівом, особливо за часів середньовіччя, коли періоди спокою і благополуччя змінювалися війнами, епідеміями, лютуванням інквізиції, люди потребували бодай чотирьох днів на рік для розгулу без обмежень, без гальм, без суворих настанов можновладців. Відомий автор шістнадцятого століття Петрус Канізіус не без підстав писав: «Карнавал, на мою думку, не може скасувати ані король, ані імператор». Сьогоднішній карнавал – це вільна імпровізація наших сучасників. Проте і в ній проглядає багатовікова традиція, котру плекають мешканці Маастрихта. Маю на увазі старовинне карнавальне вітання «Алаф», під час якого права рука підноситься не до правої частини лоба, а до лівої. Ймовірно, це своєрідна пародія на мілітаристів-прусаків, які добряче досаждали вільним мастрихтцям. Та хіба ж тільки вони? Протягом п'ятнадцятого-шістнадцятого століть Маастрихт кілька разів дуже постраждав від облог.
Найбільше тисяча п'ятсот сімдесят дев'ятого року, коли місто опиралося вторгненню намісника іспанського короля Філіпа Другого. А спроба взяти Маастрихт військами Людовіка чотирнадцятого тисяча шістсот сімдесят третього року пам'ятна, зокрема, тим, що в ній брав участь сам шевальє Д'Артаньян. Більше того, гасконець навіть загинув під час цієї облоги, десь ось під оцим муром. А його ім'я обезсмертив Олександр Дюма. Щоправда, по-письменницьки вільно обійшовшись із фактами. У романі «Віконт де Бражелон» Д'Артаньян гине не в званні капітана, як насправді, а генерала, коли йому вручають маршальський жезл. Востаннє багатостраждальний Маастрихт війна спіткала у двадцятому столітті. Звісно, йдеться про Другу світову. Після того більш як півріччя мирного і на загал щасливого життя. Але й сьогодні в карнавальній ході з-поміж тисяч і тисяч розмальованих, розцяцькованих, химерних і не дуже персонажів беруть участь цілком реалістично вдягнені військові різних часів. Без них не уявити карнавал у Маастрихті. Вони дуже подобаються дітям, які чимдуж намагаються їх наслідувати. До речі, понеділок на цьому святі – дитячий день. Окремий. Дорослі продовжують розважатися як хочуть, а в центрі уваги – малеча. Їй, либонь, найпростіше. Нічого й нікого не треба вдавати. Адже життя – казка, життя – феєрія. Хіба що батьки пензлем додадуть кілька штрихів. І все. Симпатичний образ готовий. Ось такий, або такий, або ось іще такий. Та що довго говорити, погляньте самі. Дітлахи дуже поважні персони на карнавалі, і це природно. Вони бачать, як тяжко працюють їхні батьки, як вони дотримуються норм християнської поведінки, обмежуючи себе, і водночас, як вони вміють відпочивати, розважатися, фантазувати. Життя насправді таке багатовимірне і цікаве. Через якийсь там десяток-півтора років вони вже будуть шити, малювати, паяти, клеїти, словом, творити вічний і прекрасний мастрихтський карнавал. Що ж до дорослих, то вони повертаються до дитинства. Готові залюбки поспілкуватися, а то й перехилити келих пива з будь-ким.
Феєрія мандрів, крок у майбуття. Феєрія мандрів, сенс твого життя.
Якщо першого дня ми обмінювалися вітаннями з кількома голландцями, то в понеділок навіть встигли заприятелювати. Відтак від нових друзів ми отримали несподіване запрошення. А що як на кілька годин залишити Маастрихт і подивитися, що діється поруч, у сусідньому містечку Валькенбург. І справді, чому б і ні? Адже їхати до нього якихось десять хвилин. Карнавал у Маастріхті – це диво, це унікум, це найкращий карнавал в Європі. Проте в інших містах країни з цією тезою палко сперечатимуться. І аргументи, повірте, будуть, адже карнавали проходять не лише в Маастріхті. І теж на широку ногу, теж красиво, теж з вигадкою. Не виняток і місто сусіда.
Це маленьке містечко називається Валькенбург. Тут є фортеця, є печери, катакомби, казино, термальні джерела, а ще багато хороших ресторанчиків і, звичайно, тут теж карнавал.
Валькенбург – містечко на березі річки Гуль, що віднедавна, завдяки проведеним реставраційним роботам та відбудові старовинних середньовічних стін, стало привертати увагу численних туристів. Тут гарно і затишно. І, звісно, тут свій, зовсім не схожий на інший карнавал. Ми приїхали сюди недаремно. Тамтешні мешканці вирішили скористатися тим, що з давніх давен у Валькенбурзі, до речі, так само як і в Маастріхті, добувають камінь вапняк. А отже, прокладено під землею просторі коридори з печерами. І частину карнавальних заходів проводять саме в них. Ось такий карнавал, чому б і ні? А програма, як бачите, збігається з Маастрихтською. На першому плані діти. До речі, у Валькенбурзі щороку відбувається дуже незвичайний різдвяний ярмарок. Ось тут, під землею. Тут можна купити все. Що ж до самого карнавалу, робимо кінцевий висновок. У Валькенбурзі дуже мило і оригінально, але в Маастріхті веселіше. Тому прощаємось із симпатичним сусіднім містечком і повертаємось до Маастрихта.
Партнер програми туристична фірма Феєрія.
Емоції надвечір не спадають, барв не меншає, а всюди чатують несподіванки. Тут продовжується дійство, під час якого складається враження, що перебуваєш на зйомках фільму, а його дія відбувається в середні віки. А може, просто межа між століттями щезає та залишається найкраще, що з'єднує людей? Отже, гуляємо. А коли вже зовсім не стане сил, то перед заключним акордом свята повертаємося відпочити в готель. Як бачите, це саме те місце, де можна відновити сили. Зовсім не зайвим буде відвідати ресторан, адже в карнавальні дні на вулицях Маастрихта бажаючих попоїсти набагато більше, ніж місць, де це можна зробити. Лімбург – це кулінарний центр Голландії, тож гурмани їдуть сюди, щоб вдовольнити свою особливу гастрономічну цікавість. А поєднання голландської та французької кухні мені особисто до вподоби. І нарешті вівторок, завершення карнавалу. Цього дня сягають апогею пристрасті, і за всіма канонами композиції саме у вівторок кульмінація та розв'язка дійства. Спочатку змагання духових оркестрів, потім так званий Festive Village, тобто конкурс на найкращий дитячий костюм. Щодо змагання духових оркестрів, то воно справляє дуже сильне враження. Вражає ентузіазм та масовість. Здається, грають всі, грають повсюди, грають зранку до вечора. Але ж звідки сили?
Хто найкращий у цьому конкурсі? Звичайно, журі визначило щасливчика. Але ми цей момент обійшли увагою, бо, як на нашу думку, найкращі всі. На карнавалі, як на Олімпійських іграх, головне – це не перемога, головне – участь. Це задоволення від процесу. Правило так само стосується і дорослих. Вони в родинному колі допомагають дітям, оцінюють гру численних духовиків, нарешті самі святкують наповну. Цього дня всі мастрихтці – друзі. Можна бути певним, що багато з них у будні з різних міркувань обирають певний тип поведінки і вдягають певні маски. Тут, на карнавалі, маєш змогу бути зовсім іншим, обрати ту маску, яку хочеш, або ж зовсім обійтися без масок. І постати таким, яким ти є насправді. Та байдуже, який ти насправді, адже карнавал для всіх. І хоча це вже день четвертий, пива не забракло, та єневер, місцева ялівцівка, поглинається в неймовірних кількостях. Господарі все передбачили. Чим відкрити пляшку з пивом, куди піти потім, і при цьому заважте жодного п'яного на вулиці. А тим часом карнавал добігає кінця. Залишається кілька важливих ритуальних дійств. По-перше, це поїдання оселедця. Формально воно почалося ще першого дня і тривало впродовж усіх чотирьох. Але тільки у вівторок воно набуло свого первинного містичного змісту. Це дещо трансформований південний обряд похорону сардини. За легендою, в Іспанії король наказав останнього дня карнавалу доставити для частування гостей живу сардину, але нещасна риба по дорозі вмерла.
Відтоді існує традиція урочистого похорону сардин, навіть оплакування, промова рядженого священика. У голландців замість сардини оселедець, а замість похорону більш прагматичний обряд, щоб добро не пропадало.
А зараз ми з вами будемо їсти оселедців. Найкращі оселедці в Нідерландах. А їдять їх приблизно так.
І насамкінець офіційне закриття карнавалу. На центральній площі, здається, зібралося все місто. Маусвайф знімають з флагштоку, вона сердечна і так натерпілася протягом цих днів. А в небо злітають повітряні кулі з вогниками. Прощавай, карнавал! Завтра розпочнеться зовсім нове життя. Але то буде завтра. Сьогодні ж маємо нагоду повеселитися та відвести душу.
Це Маастріхт, це карнавал, це феєрія, це феєрія життя, це феєрія мандрів. Побачимось!
As dat zo weer gaat, het ganze jaar. As dat zo weer gaat, halleluja, as dat zo weer gaat, het ganze jaar. As dat zo weer gaat, halleluja, halleluja, één, twee, drie.